Добрий день, діти! Сьогодні поговоримо про природу. Але спочатку згадаємо, що таке жива і нежива природа. До живої природи відносяться тварини, квіти, птахи, комахи. До неживої – сонечко, хмарки, гори, туман, вода, сніг. Відгадайте загадку. Зоря зірниця, красна дівиця, по небу гуляла, плакала, ридала, місяць бачив, не підняв, сонце встало і забрало. Так, це роса. Пригадайте, яка роса на дотик? Роса мокра, холодна. Роса утворюється з водяної пари, яка осідає з повітря на траву, квіти, на різні предмети. Діти, існує ще природне явище у вигляді пари. Воно утворюється в результаті охолодження повітря і містить у собі пару. Ви назвете це явище, коли відгадаєте загадку. Що це вранці за дива? Морок землю покрива. На ліси, поля, на лан ліс густий, густий туман. Так, туман – це дуже дрібні крапельки води, майже непомітні для ока. Чим відрізняється туман від роси? Роса – це крапельки води, які можна розглядіти. Крапельки роси лягають на листя, на квіти, на землю та предмети. Роса прозора, буває навесні, влітку, восени. Туман – це коли крапельки води висять у повітрі. Туман білого, сірого кольору. Буває навесні, влітку, найчастіше восени. А зараз ми розглянемо схему, на якій показано шлях краплинок води у природі. Цей процес називають кругообіг води у природі. Вода під дією сонячних променів випаровується і піднімається вгору. Там вона охолоджується і скупчується в хмари. Потім у вигляді дощу знов випадає на землю. Ось так здійснюється кругообіг води у природі. На цьому заняття закінчено. До нових зустрічей!